Крім того, щоб наше підприємство працювало, могло виплачувати свої зобов'язання за отримані товари, за отримані послуги і надавати послугу нашу, яку ми надаємо для мешканців міста цілодобово і безперешкодно. Є такий момент, як тариф, за що ми отримуємо кошти і живемо за них. Останній наш тариф був затверджений 1 березня 2021 року на основі вихідних даних 2020 року. Тобто всі розуміємо, що за цей період в нашій економіці, у нашій державі багато чого змінилося і не тільки війна, до того був ковід, зараз війна і весь ринок, вся економіка йшла до гори. І на даний час ми були змушені вернутися до того питання, до перегляду і затвердження нових тарифів, але щоб почати цю інформаційну кампанію, ми зробили моніторинг наших колег, які працюють по області в даній галузі, для того, щоб зрозуміти, яка дана ситуація по області і в якому стані ми є у цій ситуації. Тому на першому слайді там висвітлено тарифи усіх підприємств водопровідного каналізаційного господарства Івано-Франківської області у порядку зростання від 1 до 18. Найнижчий тариф – це в місті Івано-Франківську, але підприємство різниця від нас тим, що їхній тариф їм затверджує НКРЕКП, так як вони є ліцензіатом НКРЕКП. А наскільки знаю, вони подають, неодноразово подавали на підвищення тарифів, але по якихось там питаннях тариф їм не піднімають. Хоча для юридичних осіб вони з 1 червня підняли на рівень 42 гривні 76 копійок. Далі йде Брошнів з тарифом 28 гривень 50 копійок. На третьому місці з діючим тарифом на даний час Коломия 38,25. Отинія 40 гривень. Я зачитую тільки населення, тому що у нас дані є.
Та дані є, бачу, на екрані є. То.
Тому, якщо говорити про найбільший тариф, це внизу таблиці місто Снятин 72 гривні 40 копійок для населення, 95 гривень це для юридичних осіб. Причиною перегляду тарифу є те, що зросли всі витратні і складові нашого діючого тарифу. То і в ньому, припустимо, електрична енергія зросла від 2020 року на 156%, з 2 гривень 69 копійок до 6 гривень 89 копійок. Хоча тенденція зростання електричної енергії продовжується кожного місяця, і 6 гривень 89 копійок для юридичних осіб – це є дані за місяць червень. За місяць липень однозначно вони будуть більші у зв'язку з ситуацією в енергетиці загально.
Гіпохлорит, як знезаражуюча речовина, яка використовується нашим підприємством, зріс на 255% з 8 гривень 70 копійок за кілограм до 30 гривень 94 копійки за кілограм. Також великою складовою нашого тарифу є наша заробітна плата наших працівників. У відповідності до законодавства ми зобов'язані дотримуватися тих як мінімальних вимог і піднімати заробітну плату нашим працівникам. І за цей період заробітна плата робітника першого тарифного розряду зросла на 67%. Паливомастильні матеріали зросли на 150%. Плата за забруднення, або як його називають ще екологічний податок, зріс на 241%. Земельний податок зріс на 236%. Тому, зважаючи на ці фактори, була проведена робота з перерахунку нашого тарифу. А також я хочу додати, що великі навантаження у нашому тарифі є обслуговування кредитних зобов'язань Світового банку. Як всі ми знаємо, то КП «Коломияводоканал» в попередні періоди отримувала два кредити у 2008 році і 2017 році для заміни водопровідних мереж та вдосконалення системи водопостачання. Беручи до уваги те, ми провели роботу з перерахунку нашого тарифу і вивели таких два варіанти на даний час. Це варіант з повністю обслуговування всіх наших зобов'язань, і він на даний час становить 72 гривні 49 копійок. Це з урахуванням погашення кредитних зобов'язань, як і тіла кредиту, так і відсотків, і обслуговування кредиту. Інший варіант – це є без залучення витрат на обслуговування кредиту. То в такому випадку тариф для наших споживачів буде становити 51 гривню 34 копійки. Тобто зростання на 34%.
Але міська рада тоді має покривати.
Так, ми в відповідності до процедури затвердження тарифу подаємо тариф економічно обґрунтований з усіма витратами, тобто 72 гривні 49 копійок на розгляд органу місцевого самоврядування. Міська рада вправі долучатися до того процесу і, беручи на себе якісь зобов'язання по відшкодуванню кредиту в тій чи іншій мірі, цей тариф може коригуватися. Тому,
Якщо 51, то скільки міська рада має платити за кредит?
якщо 51, то міська рада має взяти на себе зобов'язання протягом 2025 року оплатити 30 мільйонів 900 тисяч гривень на обслуговування обидвох кредитів. Це якщо б не включати його в тариф для споживача.
Плюс борги за цей рік станом на сьогодні.
Плюс борги сформовані, бо тариф планується ввести в дію з 1 січня 2025 року, і Борги, які сформуються на дату, до дати вступу тарифу в дію, вони не можуть закладатися вже в новий тариф. І борги, які на даний час розраховані до кінця наступного року, це буде 24 мільйони по першому кредиту і 34 мільйони по другому кредиту. Тобто
Під який відсоток ми взяли кредити? Цей перший і другий, 9 і 17.
відсоток зараз до воєнного часу там був стабільний відсоток, але відколи почався військовий стан, Світовий банк політику змінив і вони кожного місяця відсотки міняють. Ми на то вплинути не можемо, воно погоджено з Міністерством фінансів нашої держави, тому ми констатуємо факт рахунку, який вони нам виставляють.
Приблизно, хоча б для тих, хто цікавиться кредитуванням.
Ну, чесно не можу сказати, які борги по відсотку, а
Ні, ну починалось, коли давали кредит, було 0,5%.
так,
Зараз є 3, 4, 5.
а то й більше, є і 5, і 6.
Воно регулюється кожен.
Вони розрахунок дають, відсоток росте кожного дня по інакшому відсотку, ну, з інакшим числовим значенням. І йде розрахунок протягом періоду оплати, виходить там 10 листків, на кожний день інший відсоток. Прошу.
Тобто я так розумію, що буде або тариф трошки більше як 50 гривень, і тоді місто покриває цей борг, ну і урізає десь інші статті витрат, або відсоток погашають самі коломияни і тоді платять по 70 з чим-то гривень, але місто має 30 чи 50 мільйонів на інші статті витрат, на інші галузі, так?
Взяти, як то кажуть,
Правильно я розумію? Тобто і це будуть вирішувати депутати міської ради на сесії.
так.
Так.
Ну,